Дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, що е, ми налаштували віджит для клієнтів після запису онлайн. Зараз я покажу вам, як це буде виглядати. Переходимо записатися онлайн. Обираємо процедурку, на яку хочемо записатись. Тут ми бачимо, що підтвердився запис, а я як клієнт отримую таке сповіщення. Дату та час і спеціаліста, до кого, до якого я записана, тобто необхідності телефонувати до клієнтів для підтвердження запису, який був здійснений онлайн, тепер немає. Клієнти самі будуть отримувати це підтвердження онлайн у додатку Aunio, а якщо в них немає скачаного Aunio, тому воно буде приходити смс-повідомленням на телефон.